Моя Україна. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка постала, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. І нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і в дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все здолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод. Будь в праці й дружбі міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.